Всім привіт, доброго ранку! З вами я, Lana. Давайте подивимося сьогодні на рунах енергії сьогоднішнього дня і можливі події, підказки. Покажіть, руни, які є енергії сьогоднішнього дня для людини, котра дивиться зараз цей розклад. Покажіть, руни. Так. Ну, я б сказала, <clears throat> що енергії сьогодні будуть, знаєте, як в якомусь підвішеному стані, як наче такі, яким, можливо, не дають проявитися в повній мірі. Чому так? Ага. Тому що буде як начебто важко зробити якийсь вибір. От енергії такі. Потрібно буде зробити якийсь вибір, буде цього, можливо, хотітися, але це буде зробити важко. Тому що, можливо, щось не прояснене ще повністю, і це являється перепоною для того, щоб зробити цей вибір. Для декого буде як подавлення своїх власних енергій, свого внутрішнього вогню. Так, енергії такі, що хтось сьогодні буде давити в собі свій внутрішній вогонь, розкриття свого внутрішнього зростання. І все це тому, що буде важко зробити якийсь вибір, і енергії такі, що, знаєте, як людина завмре і буде знаходитись, можливо, як в очікуванні якомусь. Такі енергії сьогодні чомусь. Покажіть, руни, що може трапитись на фоні таких енергій. Покажіть. Так. Ну що ж, якась відмова від чогось, чи бажання зачинитися, чи бажання відгородитися, відсторонитися від чогось, а можливо навіть і зруйнувати.
Стосується це для когось, мабуть, все ж таки своєї родини, сім'ї, роду. Можливо, будуть якісь непорозуміння і відсторонення. У когось, можливо, щось зламається в домі. Така може бути подія суто побутова. Так. Ну, я б сказала, що хтось буде сьогодні, можливо, від чогось відмовлятися, і це стосується сім'ї, чи то спадку якогось родинного. І буде, знаєте, як, можливо, від цього захищатися, можливо, буде відгороджуватися від родичів, від якихось сьогодні. Можливо, просто в когось буде сьогодні ремонт чогось вдома, і треба буде гарно все, як знаєте, повикидати все старе і замінити на нове. Ну, така якась подія може трапитись сьогодні. З чим це пов'язано, точніше покажіть, руни. Що за захист такий? Ну, руни показують, що це може бути пов'язане. По-перше, ви можете щось взнати, відкриється вам щось. Чи то про когось з вашої родини, чи про самого себе по відношенню до своїх рідних. І ви будете розмірковувати, можливо, будете відсторонюватись, можливо, нарешті, ну, окреслите якісь кордони, суто свої. А для когось буде, можливо, знаєте, як шанс даний по долі розібратися нарешті зі своїми домашніми проблемами, чи то з родичами, можливо, зі спадщиною якоюсь, або з якимись боргами. Знаєте, як хтось комусь завинив. Не обов'язково матеріально, просто буде відчуття того, що є потреба відплатити, віддати борги. Добре, покажіть, руни, ще, що може сьогодні трапитись, яка подія.
Так. Так, ну, може, хтось прихворіє, буде себе погано почувати, або просто буде, ну, знаєте, як такий упадок сил якийсь, не буде хотітися рухатись дуже активно. Можливо, хтось слабкість якусь буде відчувати, або навіть слабкість не фізичну, а слабкість як таку, що поки що не хочеться проявлятися, діяти рішуче, не хочеться, ну, силу свою, якби, показувати свою силу, затаїтися, причаїтися, відпочити. І це може стосуватися якоїсь інформації, спілкування. Можливо, комусь не достає цього спілкування, а можливо, хтось і не бажає спілкуватися, не буде бажати. Ну, це спілкування, чи ці новини, чи ця інформація, вона буде, ну, як наче вибивати з колії, така якась подія, можливо, дійсно щось, якесь спілкування буде не дуже приємним. І ні, скоріш тут проходить, як ви себе відчували погано, без якогось спілкування або без якоїсь інформації, без зв'язків, без знань. От ви себе відчували погано, безсилою людиною, якоюсь слабкою, можливо, навіть хворіли якось без цього. І ось пройдеться сьогодні спілкування якесь, чи то ви комусь зателефонуєте, чи напишете, чи вам, можливо. Можливо, ви зробите перший крок, а може, вам хтось зробить крок назустріч. Можливо, знаєте якусь для себе дуже важливу інформацію, яка щось змінить, можливо, зачинить якийсь вже старий період і почнеться щось нове. Але після цього спілкування чи після взагалі цього знання, цієї інформації, все піде якось змінюватись. Щось зміниться у вас. Покажіть, руни, що. Що зміниться, що піде на зміни. Покажіть точніше, чого стосується. Ну, тут у когось буде пов'язано ці зміни з вашими партнерами, друзями, близькими, чи, можливо, в стосунках будуть якісь зміни. А можливо, це стосується ваших якихось контрактів, договорів, домовленостей. Так що подія така, що сьогодні буде дана вам чи то якась інформація, без якої ви відчували себе, ну, слабким, чи то поспілкуєтесь з кимсь так, що нарешті зможете, можливо, домовитись, або ж, ну, взагалі, це спілкування якось змінить все в ваших партнерських відносинах, будь-яких. Не знаю, в кожного вони свої, звісно, і пройдуть зміни. Спілкування, ця розмова чи ця інформація, ну, мабуть, буде важливою для вас. Так, нарешті щось почне рухатись. Рухатись у відносинах, рухатись з партнерами. Якщо ви, можливо, працюєте десь з кимсь в партнерстві, то після цієї розмови чи інформації, може, яка відкриється, можливо, документи якісь потраплять до вас, почнуться процеси, почне все рухатись, щось зміниться, може, ви отримаєте якусь допомогу нарешті. Для декого пройдуть зміни саме у особистих відносинах з вашим партнером. Вам стане краще, легше після того, як ви поспілкуєтесь, і також піде, ну, як на розвиток, піде на зростання, щось відкриється вам. Бачите, енергії дня починалися так, що до, мабуть, прояснення якихось обставин, чи, може, ви не знали, як до цього ставитись взагалі, то енергії були як підвислими, такими замороженими, знаєте, як людина в очікуванні. І ось пройде якась розмова, чи якась інформація до вас прийде, коли пройдуть зміни, почнуться зміни, і почнеться якийсь рух. В кожного це буде своя якась сфера, чи то ділова, чи то особиста, але рух почнеться після цієї розмови. Так, добре, покажіть, руни, ще що може трапитись сьогодні на фоні таких енергій. Так, якась дорога, можливо, поїздка. Взагалі, рухливий спосіб життя може бути сьогодні для когось актуальним.
Як відчинуться шляхи. Дивіться, і там буде успіх, і там буде якась радісна подія. Рух. Рух по набору енергії, рух до наповненості, рух до прояснення, рух до успіху якогось. <clears throat> Така подія. Можливо, хтось на свято на якесь вирушить, або в місце, яке радує, яке приємне. Можливо, для когось сьогодні щось відкриється, щось проясниться. Так, пов'язане з людьми або з людиною. Можливо, сьогодні дійсно у вас буде якесь свято, пов'язане з людьми, чи то приємне спілкування, чи то якийсь приємний сюрприз вас очікуватиме, може, в колективі навіть. Вас чекає сьогодні якийсь успіх. Або нарешті, знаєте, проясняться якісь ситуації, ну от просто проясняться, як начебто ваша активна позиція сьогодні прояснить все, ну, в соціумі, можливо. Чим більше ви будете активнічати, тим більше вас будуть помічати і ви будете, ну, сяяти прямо як зірка. Можливо, когось підвищать, когось похвалять, когось оцінять, комусь, можливо, запропонують щось нове, цікаве. Ну, якась така, знаєте, подія, яка вас розкриє, або і для вас розкриє, і вас розкриє десь в соціумі. Ви будете оцінені по заслугам, це буде для вас приємно і це буде успішно, але цьому посприяє ваша активна позиція, ви будете до цього рухатися, ви будете йти до цього, проявлятися, і це принесе вам успіх. Це пов'язано з людьми. У когось це можливі контакти з людьми, робота з людьми, а в когось це, можливо, буде з якоюсь окремою людиною, але також успішно, приємно і головне, все ясно, без темних плям. Так, тут буде щось нове. Можливо, в когось буде новий як проект або нові ідеї, якісь нові починання. Знаєте, як ви будете наповнені енергією, вам буде хотітися це робити, ви будете рухатись до цього, активно проявляти себе десь в соціумі, десь серед людей, десь зі своїми близькими, може, з якоюсь близькою людиною. Ви будете брати на себе повну відповідальність за свої дії, за свій рух, за свій успіх, ну, ви будете все розуміти. Буде повне розуміння і відповідальність всього цього рухливого і яскравого процесу. І це дасть новий період, це буде стосуватися чогось нового. І для декого, можливо, це буде нова зустріч з цікавою, розумною людиною. І ви самі будете до цього рухатись. Для декого, можливо, зустріч, побачення, когось порадують діти. Можливо, ця успішна, радісна подія, поїздка буде пов'язана з дітьми. Ну, можливо, з дітьми кудись вирушити, або якимсь чином, ну, діти вас порадують, можливо, своїми якимись успіхами. Можливо, закладеться нарешті, ну, якісь плани, проясняться на якусь поїздку сумісну з дітьми або з партнерами зі своїми. Ну, така, бачите, подія гарна. Покажіть, руни, тепер, що буде сьогодні допомагати. Допомагатиме сьогодні відчуття часу і як наче ви будете готові отримати, ну, те, що заробили, те, що вам дається як врожай, як результат ваших дій. І ви будете це розуміти і готові брати цей урожай для себе. Це буде в поміч. Ви сьогодні не повинні витрачати даремно час. Не повинні сьогодні ходити по колу і зациклюватись на чомусь одному. Це буде в поміч сьогодні. Сьогодні якраз треба виходити з отих вранішніх завислих енергій, бо події такі, що будуть розмови, будуть спілкування, інформація, яка виведе вас на прояснення, на успіх, на радість і на щось нове. Так, а покажіть, руни, що буде заважати сьогодні. Заважати. Ну, а заважатиме якраз і відсутність гарного настрою, відсутність позитиву, якісь розчарування, можливо, невпевненість в собі якась. Ну, це сьогодні не на часі. Сьогодні потрібно виходити з негативу, відчувати більш радісні якісь в собі енергії. Сьогодні буде вашому успіху, проявленню і взагалі вашому сьогоднішньому дню буде заважати поганий настрій і негативні енергії.
Ну, ось такий вийшов у нас сьогодні розклад. Бажаю всім миру, добра і гарного дня.